Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Ви просили, я покажу, як виставити на сприскувачі норму виливу. І заодно й собі відкалібрую, тому що перед початком кроплення я його перевіряв і зараз перевірю ще раз, чи він правильно працює. Вибризкую ту саму норму, яку потрібно, і вам заодно покажу, як я це роблю. Взяв з собою рівень, ну, звичайний будівельний. Значить, сюди я наляв 250 літрів води, але перед тим вірячи цим позначкам. Тобто не по якихось щотчиках, ні по чому. От вірячи цим позначкам, тому що на поле я виїду і буду вірити їм. Тому, як можете бачити, тут зараз я заберу шланги. От 200 і 250 літрів. Рівно. Рівно 250 літрів. Для чого мені рівень? Щоб тут визначити 250 літрів, я прикладаю тут по рамі. Ну, я надіюся, що тут все нормально, ніяких, тобто дотримані вугли, тобто все нормально. Рівень так прикладаю і рівень так прикладаю. Тобто все по рівневі. Якщо не рівно, то я оцею тягою вперед-назад бочку і цими тягами, якою потрібно, вище, нижче підтягнув. Для того, щоб наляти тут рівно 250 літрів. Тобто, що отак я виставив, наляв 250 літрів води. І зараз далі покажу, як я в роботі їх визначу. І ще розкажу один момент, як, щоб цей сприскувач на 300 літрів оприскував 1,5 гектара. Ну що, поїдемо далі. Для чого ця мені штука? Це колись 10 років назад, ну дивлячись, коли ви це відео будете дивитися, дивіться на дату. 10 років назад двохметровкою агрономи міряли поля, відмірали і всякі такі. Збив її на швидкоруч, відміряю зараз 200 метрів і проїдуся 5 разів туди-назад. Так як у мене сприскувач 10-метровий, тобто це буде 1 кілометр, це буде 1 гектар. І побачимо, що залишиться, чи не хватить. Що зіляю, чи хватить у притірку. Там 250 літрів води. Буду кропити, ну, подальше, можливо, ще повторю себе, другою швидкістю, трішки газу, з вимкнутою оцею жовтою пипкою, ну це якби дорозмішувач. Тому що якщо буде вона ввімкнута, норма води у вас буде менша. Різниця там, знаю, по минулих роках приблизно 30-40 літрів. Що цих три буде включених, а оцей буде домішувач, якби, він буде вимкнутий. Воно бовтається і там змішується, і причому І причому ви будете їхати, воно і так буде там перемішуватись. Тобто, якщо ви спочатку добре розмішаєте, то її не потрібно, чесно скажу. Отже, міряю, ставлю ділянку там, патичок, верніше, ставлю там мітку і ставлю 200 метрів відбиваю. Міряємо. Значить, 5 разів проїхали туди і назад. Це вийшло у нас кілометр по 200 метрів, це гектар. Значить, води, я вам скажу, вляв 250 літрів, ну я знаю норму, то це трішки було з запасом. Значить, далі. Що я вам скажу? От знадобиться таке відеречко походове. Звичайно, вітром я трошки прогадав, потрібно вибрати було, бо ну нічого. Значить, оцю приспособу ви могли побачити в мене в попередніх відео. Класна, дуже, я вам скажу, відкропив. Прекрасно ним. Мені один підписник писав, що оцю шлангу може з'їсти і розпаде. Ну, може. Я, звичайно, теж їй не сильно вірю. Є така чорна, яка тут стояла. Оту б краще було взяти. Ну, поки що вона себе тримає. Ну, чесно кажучи, вона така благенька. Ну, не підвела. Значить, 250 літрів заляв я сюди, виміряємо, скільки залишилось. І, до речі, класно зливати ним. Ну, все, пусто. Пустий. Тобто, ну, будемо рахувати 220 літрів. 220 літрів. І от таким методом я знаю точно, що я сміливо можу їхати на поле. Знаю, що 220 літрів норма виливу, на що я повинен розводити гербіциди, там, підживку якусь, ще щось. Тобто я спокійно кроплю, тому що скропити можна лише раз. Ну, можна і два. Лише після другого разу вже можна нічого не кропити, бо не буде що. Тому, який розкажу, я вам сказав, що розкажу, як зробити так, щоб він більше, ну, як вам сказати, щоб він повний його заливати. Тобто я роблю так, наливаю 250 літрів води, щоб ви розуміли, 220 літрів це на гектар. Тобто, якщо на 1,5 гектара, це виходить 220, 320, 330 літрів. А сюди влазить 340 літрів, це по горловину. Тобто чуть-чуть нижче, це буде 330 літрів, скажімо так. Тому набираю води там 200-250 літрів. Отаким методом, як то я вам показував в попередньому відео зборці. Тобто не я набираю, він сам себе набирає. Засипаю сюди гербіцид, ну, останнім, що чим кропив, це гербіцидом, прилипачом, закриваю цей кран, подачу, відкриваю оцей і розмішую його. Він мішає на хвилин 10, мішає, мішає, мішає. Потім закриваю цей кран і додаю цей, і якби домішую його. І набираю практично, ну, приблизно там 5 см, 10 не до повної горловини. І я знаю точно, що це 330 літрів, ну, я рахував десь 340, чесно скажу вам. Ну, вийшло так, не знаю, ну так вийшло. Ну, рахував 340, нічого страшного там немає, там все рівно запас норма є. Тобто 1,5 гектара я спокійно можу з ним скроплювати, десь розмішати, Ну, ви самі розумієте, що вам далі говорити. Значить, підсумок. Якщо вам сподобало, ну, якщо вам підходить такий метод, користуйтеся ним. Якби це саме надійніше. Скроплюю шифеном 244 CL другою швидкістю трішки газку. Третьою не поїдете, першою у вас норма виливу буде, напевно, за 300 літрів. Мабуть, 330 це буде і на гектар, самі розумієте. Щодо цього, мені здається, все, що хотів показати і сказати вам, я сказав, надіюся, комусь це знадобиться, тому що перший раз так само я не знав як. Отак заміряв, потім я узнав цей метод вже баночки, там, скляночки, ваги і все остальне. Мені так не сподобалось, так мені надійніше. Я спокійно сплю, коли я скропив. До наступних відео, хай щастить.